Бутон за бутоном зупинити квітування пеларгонії просто неможливо. Прийшов час видаляти надмірну кількість бутонів, суцвіття, які вже завершили свій цикл. І те ж саме буде стосуватися пеларгоній усіх видів на задньому фоні. Так само квітує інша пеларгонія. І літній режим підживлення змінюється. Нагадую вам для тих, хто не бачив відео «Золотий період для пеларгоній», не проґавте цей час, роблю так кожного року. В ньому ми використовували добрива монокаліфосфат плюс сульфат магнію плюс сульфат плюс хелат заліза. Детально, як використовувати ці добрива, з якою частотою у відео «Золотий період для пеларгоній», не проґавте цей час. Літня формула змінюється, в ній додаються комплексне добрива двадцять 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 і обов'язково додаються іще два інгредієнти – кальцієва селітра та інші, які дозволяють засвоювати фосфор рослин для рослин у спеку, тому що саме його засвоєння порушується при надмірних температурах вище тридцять п'ять сорок градусів. Деталі літньої, літньої формули у новому відео з одноіменною назвою «Формула для літнього квітування пеларгонії».